Ви бачите за нашими спинами електроопори, і це не просто так. Зараз будемо говорити про нову хвилю атак на українські об'єкти енергетичної інфраструктури, яку ми очікуємо цієї осені. Очікуємо не ми, очікує ГУР, уряд, президент, про що вони відкрито нас з вами попереджають. Росія готується до зимових атак на енергетику України. Ймовірно, окупанти будуть застосовувати ракети, які виготовили цьогоріч. Про це повідомляє навіть Міноборони Британії. За інформацією розвідки, минулої осені та зими Росія часто використовувала для обстрілів українських критичних об'єктів крилаті ракети повітряного базування. Вони піднімали стратегічну авіацію, щоб завдавати ударів з глибини території країни-агресорки. Варто зазначити, що від квітня 2023 року витрати на виробництво ракет скоротилися, але російські лідери заявляють про збільшення темпів виробництва.
Тарас Жовтенко, експерт з міжнародної безпеки фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва. Зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Тарасе, доброї вам ночі.
Вітаємо вас.
Вітаю, доброї ночі.
Отже, пане Тарасе, розвідка повідомляє про те, що Росія скоротила використання своїх крилатих ракет і, вочевидь, вона створює запаси. То що нас чекає з приходом холодів?
Ну, власне, стратегія Росії, яка передбачає використання терористичних підходів, так, використання цих самих ракетних атак не просто по цивільних об'єктах на території України, але в першу чергу по українській критичній інфраструктурі. Цей підхід терористичний, ця стратегія насправді нікуди не поділася. Росіяни просто її адаптують зараз до нинішніх умов. Перша і найголовніша умова, яка для них є найбільш критичною і найбільш відчутною, це те, що справді кількість тих ракет, які в них зараз є доступними, ну, скажімо так, не йде ні в яке порівняння з тією кількістю, яку вони мали ще, наприклад, на осінь минулого року. І, власне, крім того, що їм доводиться економити ці ракети, так, для того, щоб продовжувати зараз ще наносити ракетні удари по цілях на території України, їм потрібно ще додатково нарощувати виробничі потужності, щоб мати хоча б певний мінімальний запас для того, щоб можна було досягати тих цілей, які вони перед собою ставлять. Це от чергова хвиля ударів по українській енергетичній інфраструктурі. Ну і, власне, ще кілька факторів, які будуть впливати на цю ситуацію, на те, як вона буде розвиватися, це те, що, по-перше, власне, українська енергетична система, наші енергетики вже мають досить серйозний досвід протидії таким терористичним акціям росіян. І тут ми більш готові, ніж були минулого року. І другий фактор, який грає тут роль, це теж, ну, скажімо, досвід наших сил протиповітряної оборони, які теж чудово розуміють, як це буде технічно організовано з боку росіян. І, зрештою, ми маємо набагато більше інструментів для того, щоб протидіяти цим ракетним атакам, для того, щоб збивати ці ракети. Ну і принаймні набагато меншої шкоди може бути завдано українській енергетичній інфраструктурі, ніж це було ось восени минулого року.
А щодо того, як Росія, на вашу думку, буде використовувати блекаути, якщо вони знову, звісно, будуть повторюватися, для того, аби розхитати ситуацію у нас в країні. Тому що, я пам'ятаю, під час минулорічних блекаутів люди були в цілому емоційно нестабільні, я так скажу. Хтось був розчарований, хтось був знервований, хтось був злий, хтось був у відчаї, хтось боявся і так далі. Так чи інакше, всі люди відчували з приводу цього якісь емоції. І зрозуміло, що цей нестабільний грант – це стан, це чудовий ґрунт, щоб туди посадити якісь зерна, які можуть прорости у вигідні для нашого ворога процеси у нас в суспільстві. На вашу думку, з точки зору інформації, з точки зору пропаганди, чим росіяни будуть супроводжувати ці удари, якщо вони таки будуть наноситися?
Ви абсолютно праві. Це якраз дуже важливий момент, тому що ми не повинні забувати, що ця війна, яку веде Росія проти нас, вона ведеться не тільки на полі бою, це взагалі гібридне протистояння, це гібридна агресія, яка має от дуже серйозний цей інформаційно-психологічний вимір. І росіяни використовують будь-який інструмент, в тому числі і ось такі удари по критичній інфраструктурі українській, для того, щоб пробувати розхитати ситуацію зсередини, для того, щоб пробувати так, як вони це роблять, да, в цьому полягає логіка використання гібридного інструментарію Кремлем, це посіяти, ну, скажімо так, зневіру в суспільстві, посіяти недовіру між суспільством і владою, ну, одним словом, якби розхитувати ту систему координат, в яких живе суспільство, громадяни конкретної країни. Ну, в даному випадку ми говоримо про нашу державу. Але ну, тут ситуація теж трошки відмінна від того, що ми мали минулого року, тому що минулого року, ну, на осінній період, на осінньо-зимовий період, у нас, ну, скажімо так, ситуація на фронті була трошки іншою, ніж є зараз. Да? Зараз ми маємо контрнаступ, який, в принципі, починає набирати темпів, контрнаступ, який починає приносити цілком конкретні результати, принаймні на двох ключових напрямках для Збройних сил України. Ну і, власне, це якраз той фон, який дозволить нам до певної міри зараз стабілізувати самих себе на фоні от спроб росіян розхитати ситуацію зсередини. Ну, тому що, зрештою, ми чудово розуміємо, що, по-перше, ми серйозний один із найгірших блекаутів ми вже успішно пережили. Так, минулого року цей досвід теж залишається не тільки з українською владою, і з нашими енергетиками, з нашими військовими, але і з кожним з нас, з нашим суспільством. І так само ми чудово розуміємо, що ну, те, що росіяни вдаються до таких терористичних атак, це, по суті, для них такий дуже слабкий компенсатор того, що насправді на полі бою вони жодних успіхів стратегічних досягнути не можуть, і тому вони вдаються до використання саме таких інструментів, пробуючи компенсувати нездатність власних військ давати хоч якийсь мінімальний результат на полі бою, тим, що пробувати розхитати українське суспільство і бити по нашій стійкості в цілому.
Пане Тарасе, от ми дійсно більш готові до ракетних атак Російської Федерації. Ми пережили складну зиму, готуємося, минулу зиму, готуємося до чергової не менш простої осені та зими, але росіяни також готуються. Вони проаналізували усі свої дії, як стверджує британська розвідка, вони шукають можливості нарощувати виробництво крилатих ракет повітряного базування, вони збільшують виробництво дронів, вони будують завод, який виробляє дрони. То от читала в німецькій пресі про те, що там начебто парламент обговорює питання постачання Україні засобів ППО, але ну не те, щоб нам передати, а тимчасового постачання. Наскільки це буде такий вихід і наскільки так ми будемо більше готові до осені зими?
Ну, безумовно, в обставинах, коли в нас, на жаль, поки що досі відсутній цей авіаційний компонент, тобто, ну, сучасні винищувачі в повітрі західного виробництва з західними системами класу повітря-повітря, це був би просто ідеальне доповнення до тих систем, тих зенітно-ракетних і зенітно-артилерійських батарей, які в нас є на землі. Ну, але в умовах, коли нам на F-16 доведеться зачекати, мабуть, до лютого 2024 року, справді ось така тимчасова передача Україні в користування, там, здається, йдеться про системи IRIS-T, якщо я зараз правильно згадав. І переговори ведуться з кількома близькосхідними країнами, які вже купили в Німеччині ці батареї, але, ну, скажімо так, ситуація з безпекою у них, м'яко кажучи, набагато краща, аніж в Україні. І, ну, в тимчасове користування ці держави справді можуть передати, звичайно, не всі батареї, які вони викупили, але, ну, принаймні якусь частину, яка теж буде дуже серйозним посиленням для нашої системи протиповітряної оборони. Мені здається, це, по-перше, цілком реальна історія, а по-друге, це, ну, саме те, що нам зараз потрібно, тому що ми теж чудово розуміємо, що Україна з її територією потребує величезної кількості, ну, таких сучасних високотехнологічних зенітно-ракетних комплексів, щонайменше, так, і вони ж не діють самі по собі. Тобто ми виходимо з того, що наша система захисту повітряного простору, вона є ешелонованою, тобто є різні системи різного типу дії з різною дальністю. І от вони всі, як пазли, вони мають складатися, доповнювати один одного, і відповідно таким чином ми маємо захист нашого повітряного простору від найбільшої дистанції до найменшої. Так? І, ну, на кожному з цих етапів ми гарантовано можемо виявляти і знищувати загрозу з повітря.
І от саме тому нам потрібні, в принципі, зараз різні типи систем захисту. І наші німецькі партнери говорять зараз не тільки про IRIS-T, про зенітно-ракетні комплекси, вони говорять ще про те, що нам потрібно ну, якби забезпечити Україну ще додатковими, наприклад, комплексами «Гепард», так, оцими зенітно-артилерійськими, от, які мають відносно невеликий радіус дії, але вони дуже точні і, зрештою, вони мають сучасний радар, який, якщо в нього щось попадає, він уже якби не випускає цю ціль. От, тому наші німецькі партнери турбуються і про те, щоб ми мали зенітно-ракетні комплекси дальнього радіусу дії, середнього і малого. І, що найголовніше, це боєприпаси. Тобто, ну, ми розуміємо, що батарея – це і комплекс протиповітряної оборони – це одна справа, але якщо він не має достатньо ракет або снарядів для того, щоб вести вогонь по повітряних цілях, ну, він сам перетворюється на мішень.
Обстріли окупованого Криму будуть тривати надалі. Це буде продовжуватися, поки Україна не звільнить півострів від окупантів. Про це заявив секретар РНБО Олексій Данілов. За його словами, Україна звільнятиме Крим у такий спосіб, який вважатиме за необхідний.
На сьогодні виглядає так, що якщо росіяни не підуть з Криму самостійно, нам доведеться їх звідти викурити за допомогою зброї, яка є в нас в наявності. Частина озброєння, яка вражає ворога на нашій території, зокрема в Криму, це виконання ракетної програми і наші новітні розробки, які на сьогодні не гірші, ніж західні зразки. Як показує практика, вже неодноразово туди залітає те, що потрібно, те, що виготовляють наші підприємства військово-промислового комплексу, за що їм велика вдячність. Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки та оборони України.
Тарасе, на вашу думку, серія нещодавних, як оцінюють ті експерти, з якими ми спілкуємось в ефірі, дуже вдалих за своїми результатами для Збройних сил України ударів, які були завдані по Криму, що вони змінюють з точки зору конфлікту, адже росіяни на території півострова ще не пропускали такої кількості ударів за такий короткий період часу і не несли таких збитків для свого флоту у той час, коли кораблі цього флоту перебували на суходолі.
Ну, насправді тут треба дивитися в комплексі, тому що ті успіхи, які ми зараз бачимо від Збройних сил України, так, на території Криму, це і знищення сучасних російських зенітно-ракетних комплексів С-400, і удари по російських кораблях в місцях базування і ремонту, і знищення цих військових суден російських. Всі ці моменти, вони насправді є одним із таких результатів системної попередньої роботи, того, що Збройні сили України почали робити ще насправді в минулому році. Ну бо насправді падіння російського Чорноморського флоту і російського воєнного потенціалу в Криму почалося із, як кажуть, отрицательного всплытия крейсера «Москва». І далі справи російського ЧФ РФ покотилися просто під гірку, тому що далі був перший удар по вишках Бойка, була втрата острова Зміїний, втрата російського контролю над цим островом і неможливість використання його у військових цілях. Далі ми, скажімо так, добили вишки Бойка, так, і, в принципі, нейтралізували їх відсотків на 90, так, як військовий об'єкт, який експлуатує Чорноморський флот Російської Федерації, і фактично ми таким чином осліпили росіян, плюс знищили їхні наземні комплекси радіолокаційні, досить серйозні, крім С-400 на території Криму. І, зрештою, це дозволило нам ще більше наростити свій потенціал і можливості того, що наші ударні системи і середнього, і дальнього радіусу дії, вони, в принципі, ну, з проблемами, але не з такими великими проблемами долітають до цілей на території Криму. І, власне, пан Данілов має рацію, тобто, ну, якби ця системна робота з одного боку по нейтралізації всіх засобів захисту росіян на території Криму, а з іншого боку, ну, скажімо так, нейтралізація взагалі російського потенціалу на острові. І, що найголовніше, це теж частина довготривалої системної роботи ЗСУ, це удари по російській логістиці, яка стосується в першу чергу Криму. Тобто це не тільки перекидання військового ресурсу з території Криму на материкову частину України, що дозволяло росіянам, ну, як кажуть, підтримувати боєздатність південного угруповання, але це ще і обрізання російської логістики з території Росії на територію Криму. Це історія про Кримський міст, це історія про російські больші десантні кораблі, які вони використовували в тому числі для цього. І зрештою ми таким чином просто зробимо так, що Крим буде просто закупорений для російських військових. Вони не будуть мати можливості отримувати жодного додаткового ресурсу для того, щоб підтримувати свою боєздатність. Ну і зрештою, це ось саме цей термін «викурити росіян з Криму», який вжив пан Данілов.
Пане Тарасе, якщо така планомірна, успішна робота Збройних сил України буде далі продовжуватися, то скільки, на вашу думку, часу треба для того, щоб викорити звідти росіян?
Тут все буде залежати від того, наскільки росіяни будуть адаптуватися до цієї ситуації. Ну, тому що ми розуміємо, що по великому рахунку на 100% цю задачу отак от одразу ми виконати не зможемо, але поступово ми будемо, ну, скажімо так, нейтралізовувати ті інструменти, які в росіян є для захисту Криму з одного боку і своїх військових об'єктів там, а з іншого боку для того, щоб все-таки продовжувати хоча б по мінімуму постачати той військовий ресурс, який потрібен російським командирам, ну, принаймні тих частин, які знаходяться поки що на окупованій території півострова Крим.
Я думаю, що це перший фактор. І другий фактор – це скільки в нас буде і яких систем уражень, да, для того, щоб робити це планомірно. Тому що ми розуміємо, що російських військових цілей на території Криму досить багато. І, зрештою, ну, ми не можемо рахувати так, що одна ціль – це, наприклад, одна крилата ракета з нашого боку або один безпілотник. Ми чудово розуміємо, що для того, щоб гарантовано пробитися до визначених на півострові російських цілей, нам потрібно, ну, по кількості досить багато, та, цих систем уражень. І тут ми залежимо і від можливостей власного ВПК, і від того, що нам будуть постачати наші західні партнери. Якщо брати не самий ідеальний і не самий поганий варіант, то при збереженні тих темпів, які зараз ми маємо, нанесення ударів по російських військових цілях на території Криму, і по тому, як на зараз реагують росіяни, я думаю, що на середину 2024 року росіяни вже почнуть відчувати досить серйозні проблеми з функціонуванням їхніх військових частин і їхніх військових підрозділів на півострові. І друга половина 2024 року – це вже буде, скажімо так, закріплення цього результату. І тоді вже, ну, ми можемо мати ситуацію, коли російські бойові підрозділи на території Криму, вони просто будуть втрачати боєздатність в прямому сенсі цього слова.
Тарасе, у Білому домі офіційно підтвердили, що під час візиту на Генасамблею і Радбез ООН президент України Володимир Зеленський проведе перемовини з американським президентом Джозефом Байденом. На вашу думку, про що вони мають привід сьогодні поговорити?
Я думаю, тут два основні такі стратегічні магістральні моменти. Перший момент – це узгодження позицій на міжнародних майданчиках, ну, на тій самій Генеральній асамблеї Організації Об'єднаних Націй, тому що те, що ми робимо на рівні ООН і інших міжнародних платформ, воно теж має синхронізуватися з тим, що ми робимо і говоримо з нашими ключовими союзниками, в тому числі і Сполученими Штатами. Тобто ми повинні діяти в унісон. І другий стратегічний момент, який точно будуть обговорювати президенти України і Сполучених Штатів, це те, що стосується постачання всього необхідного для контрнаступу Збройним силам України, ну і, відповідно, продовження <clears throat> постачання тих систем озброєнь, які ми зараз ще поки що очікуємо від Сполучених Штатів. Ну, мається на увазі, ми ж на той момент, я думаю, що ми почнемо отримувати вже перші там 10, трошки більше 10 американських танків «Абрамс» з снарядами спідлого урану. І так само ми очікуємо на отримання американських F-16, про що ми вже говорили. Ці теми точно будуть обговорені Зеленським і Байденом. Так само, я думаю, що одним із перших питань буде проговорено постачання американських ракет «Атакамс» Україні, але тут ми теж повинні бути реалістичними обставини всі, тому що, ну, насправді ми розуміємо, що Вашингтон і особисто президент Байден, навіть якщо це рішення, ну, скажімо, суто вербально, воно вже готове, позитивне, так, то все одно так чи інакше в практичній площині Сполучені Штати Америки синхронізувати це рішення з своїми німецькими союзниками. І, зрештою, ми ж розраховуємо отримати не тільки американські ATACMS, але і німецькі Тауруси. І канцлер Шольц уже неодноразово підкреслював, що його позиція по передачі Україні цих крилатих ракет, вона напряму буде залежати від готовності президента США Байдена надати Україні ATACMS. Тому я думаю, що на цій зустрічі буде досягнуто принципова політична згода про те, що американські ракети ATACMS будуть поставлені в Україну. Можливо, про це буде оголошено. І далі вже, я думаю, що м'яч буде на боці німців. Ми, мабуть, спочатку бачимо німецькі Тауруси, а потім за дуже короткий час ми будемо бачити і американські ATACMS. Але так чи інакше, всі ці ударні системи мають надійти, ну, по такій суто військовій логіці до зими, до того моменту, як, ну, скажімо, за умовами ми будемо змушені, скажімо так, трохи темпи контрнаступу, просто через те, що важка бронетехніка не зможе, ну, бути максимально ефективною на полі бою. Але для того, щоб не збавляти темп ударів по російським окупантам, нам будуть потрібні якраз такі ударні системи, як ATACMS і Таурус. Тому я думаю, що ну, в цей період часу ми отримуємо і німецькі крилаті ракети, і ось ці от оперативно-тактичні ракети американського по наших чудових Хаймерсів і М270.
Пане Тарасе, на вашу думку, те, що Росія напередодні звернулася до Північної Кореї, це матиме якийсь додатковий вплив на рішення американського президента?
Я думаю, точно матиме, враховуючи те, що тепер через оцей зв'язок між Москвою і Пхеньяном, насправді ситуація з безпекою і в Європі, і на Корейському півострові стала абсолютно пов'язаною, тому що, ну, тут логіка насправді дуже проста. Чим більше боєприпасів Північна Корея відвантажить своїм російським товаришам, тим, відповідно, менше всіх цих боєприпасів буде на складах у самій Північній Кореї. І, відповідно, тим меншою буде готовність Північної Кореї до можливої ескалації, якщо раптом справа буде переходити от всі червоні лінії, так, і ну, буде рухатися до якоїсь реальної провокації з боку північно-корейських військ. Тому, власне, однією із форм реакції Вашингтона, в тому числі от на такі речі, це не тільки санкції додаткові проти Північної Кореї, так, і посилення власне Південної Кореї, але це також посилення і потенціалу Збройних сил України, тому що Вашингтон розуміє, що чим сильнішими Збройні сили України будуть на полі бою, тим більшими будуть апетити російських командирів, в тому сенсі, що тим більше Кремль буде змушений випрошувати боєприпасів у Північної Кореї. Тобто ці речі взаємопов'язані, і я думаю, що посилення потенціалу Збройних сил України тут дуже чудово буде грати на руку Вашингтону і його стратегії по мінімізації ризиків безпекових на Корейському півострові також.
Дякую вам, Тарасе, за таку докладну експертизу. Тарас Жовтенко, експерт з міжнародної безпеки фонду "Демократичні ініціативи" імені Ілька Кучеріва, був з нами на прямому відеозв'язку.